Ранковий догляд не закінчується для мене тільки очищенням і зволоженням, тільки доглядовими процедурами, адже догляд для мене це і догляд за своїм внутрішнім станом, це і догляд за своїм тілом, це і догляд з допомогою декоративної косметики, тому що вона у нас також доглядова. Тому мій догляд продовжується скляночкою теплої водички з колагеном, а потім я йду і роблю собі легенький макіяж. Я подумала, як чудово бути жінкою, що ми можемо обирати собі завдяки макіяжу свій настрій на сьогодні. Тому сьогодні ми можемо вибрати або тональну основу я наношу на себе, або CC крем. Хто любить легеньке нанесення, таке майже непомітне, тому CC крем рекомендую. Хто любить більш таке плотненьке нанесення тональної основи, тому тональну основу. Вона також є, бачите, от з рожевим і з фіолетовим маркуванням. Це для сухої шкіри, це для комбінованої. У мене шкіра комбінована, я вибираю сьогодні собі тональну основу. Наносити я її люблю можна або руками, або також є маса спеціальних щіточок, якими ми наносимо. Я обожнюю оцю таку щіточку для нанесення, пензлик <clears throat> для нанесення тональної основи. Вона дуже-дуже класно, тут мільйон щетинок, вона дуже класно розташовує тональну основу, непомітно, руки при цьому не вимазуються, засіб витрачається дуже економно. І щіточка попадає у всі труднодоступні, скажімо так, місця нашого обличчя. Тому я наношу так легеньким, таким тоненьким слоєм тональну основу. Вона вирівнює мій тон, вона надає шкірі сяєння. Я також можу обирати, чи я хочу свій погляд підкреслити лайнером, <clears throat> фломастером спеціальним, чи олівчиком. Якщо в мене мало часу, я вибираю олівчик, тому що він м'якенький, він легенько розташовується і ним легше наносити стрілочку. Якщо часу більше, я хочу більш графічну, класну таку стрілку, більш чітку, то я вибираю фломастер. Сьогодні я роблю легенький ранковий мейк, тому це буде просто коричневий олівчик, яким я легенько підкреслюю, роблю легеньку стрілочку. Якщо хтось не любить графічних таких дуже строгих ліній, то той може брати і розташовувати олівчик таким якимсь жорсткеньким пензликом. У мене також всі пензлі для макіяжу, звісно, від Mary Kay. Вони вже в мене, дівчата, <clears throat> мої перші пензлі. Вони ще були трошки інакші. Моїм пензлям першим вже 15 років, і я до сих пір ними користуюся, і я до сих пір щотижня їх мию, і вони не втрачають своїх властивостей. Тому ці пензлі, можна сказати, вічні. Якщо ви берете ці пензлі, знайте, що ви забезпечені інструментами для нанесення макіяжу на довгі-довгі часи. Стрілочкою я візуально приподнимаю глаз, око своє, і на другому оці стараємося робити симетрично. Звісно, ми не дуже професійні візажисти, а просто звичайні жінки, тому ми можемо допускати помилки. Нічого страшного, у нас є, <clears throat> якщо ви десь пішли не туди, у нас є ватні диски, спонжики, є палички, якими можна підтерти.
І є пензлик, яким можна зробити більш м'яку лінію стрілочки, розташувати її. Я люблю, коли стрілочка чуть-чуть розташована. Тоді вона така не нав'язлива, не впадає в очі. В принципі, <clears throat> для легкого мейку ми можемо закріпити все тушшю, і вже майже половина зроблена. Але я хочу ще скористатися пудрою, припудрити своє обличчя для того, щоб не було протягом дня ніякого лишнього блиску. Пудра дуже високої якості, вона дуже-дуже мілка і дуже гарно покриває шовковистою такою вуаллю наше обличчя. Обличчя при цьому дихає, але не впускає в себе різні токсичні елементи, з якими ми стикаємося на вулиці. Я хочу додати рум'ян, щоб освіжити вигляд. Легенькі персикові рум'яна мені сьогодні будуть дуже помічні. Рум'яна ми наносимо на скули. Також пензликом для рум'ян, спеціальний є пензлик такий скошений, їм дуже зручно наносити рум'яна. І в кінці я також обираю собі туш, я можу обрати собі туш або подовжуючу, або більш об'ємну. Я хочу сьогодні більш об'ємну туш. Зараз я скористаюся дзеркалом, щоб акуратно нанести. Туші наносяться дуже легко, носяться цілий день. Можна наносити, хто любить більш драматичний погляд, можна наносити у кілька шарів туш. Я сьогодні нанесу в один шар. У мене такий буде зовсім легенький макіяж, просто щоб надати собі настрою і підкреслити то, що я хочу підкреслити, і сховати то, що я хочу сховати. От, як бачите, іноді з тушшю бувають ось такі казуси. <clears throat> Ви бачите, да, я трошки промахнулася і мазюкнула тушшю. Тут нема нічого страшного, ми просто забираємо все ватним спонжиком, але коли воно підсохне. Є такий чудовий метод, коли ця тушка, яку ми вмазнули мимо, вона підсихає, тоді вона набагато краще стирається ватною паличкою. Ось. <clears throat> І ще я хотіла трошки з бровами попрацювати. Я візьму, мабуть, тінт для брів і профарбую брови. Тінт для брів, він іде і на гелевій основі, тому він і приглажує брови, надає їм форму, тримає цю форму і також надає кольору. У мене тінт брюнет, хоча я не брюнетка, але я люблю, коли бровки трошки темніші. Ось так. Я пригладила брови, надала їм форми і надала їм кольор. Тим часом наша туш, ми пам'ятаємо, вже підсохла, і ми можемо абсолютно спокійно зняти її ватним ватною паличкою. Все, туш знялася і немає розмазюканої на все обличчя п'ятна. В кінці я хочу додати собі такого яскравого блиску. Якщо в мене макіяж більш нюдовий, то я тоді з допомогою помади або блиску надаю образу яскравості. Тому в мене сьогодні ось такий ягідний блиск. Блиски наші не злипаються, не скатуються, дуже гарно зволожують губи і дуже гарно пігментовані. Тобто ось так він виглядає вживу, і ось так він виглядає на губах. Ось такий легенький мейк я зробила. Я всім бажаю гарного ранку, гарного дня, гарних сьогодні пригод, які вам сподобаються, і залишайтеся з нами.